Пам'ятник жертвам Голокосту у Тернополі. Біля нього вже традиційно вшановують жертв Бабиного Яру. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року там, у Києві, почалися масові розстріли євреїв нацистами. Але вбивали людей за їхню національність і у Тернополі. На цьому місці, де стоїть пам'ятний знак, були страчені євреї, які жили у нашому місті.
Ми пам'ятаємо ті жертви, які понес наш народ, які понесли, понес весь народ України. І наше, наше завдання в тому, щоб не допустити подальшому цих жертв.
Щороку тут вшановує пам'ять вбитих пані Світлана. Євреєм був її чоловік. Він народився у Тернополі у час Другої світової війни, у гетто.
Ну, що вам казати, як він в школі був Шварц. Він був, знаєте, затравлений, саме прізвище говорило за себе. І тому я не можу просто згадувати це все, бо це дуже тяжко.
Єврейське гетто у Тернополі створили там, де нині ми знаємо шосту школу, музучилище, морфологічний корпус медичного університету. А чоловік пані Світлани народився у підвалі приміщення, де зараз атріум.
Моя свекруха, вона там на другому поверсі, як переховували її люди. І вона кожного ранку дивилася, як гнали їх на роботу, куди? На железнодорожний вокзал, тому що було розбите все, і вони там працювали, євреї. І в один прекрасний день вона не побачила ні батька, ні мами. От, може, тут вони і поховані.
Зараз жінка, згадуючи розповіді чоловіка і свекрухи про страшні часи Другої світової, переживає ще більше, адже у нас знову війна, катування, вбивства.
Тепер страшніше. Коли вона його народила в підвалі, в підвалі там цього будинку. І коли німці зайшли, вони підійшли, подивилися, кіндер, кіндер. Він витягнув шоколадку, тоді, в той час, війну, де шоколадка могла бути. І він її подарував, що мутер, кіндер, що мама, що її дитина. А тепер так катують.
Коли читаємо історію про Бучу, Ірпінь, Маріуполь, села під Черніговом, ми розуміємо, що знову якась нація вирішила, що вона краща за іншу, і починає геноцид, знищення українців тільки за те, що вони українці.
Тому світ має знову об'єднатися, аби зупинити Росію, додає Віктор Устенко. Інакше який сенс вшановувати невинно убієнних минулого і не допомогти у боротьбі тим, хто гине зараз?